Що ж, друзі, Тарас Бега з нами на включенні. Власне, в цьому періоді вдалося вам розмочити от наприкінці періоду рахунок. Що можете сказати по грі, наскільки важко вона дається?
Ну, гра не важко. От ми спокійно себе почуваємо. Так, нам тяжко попасти в плей-офф, вони в плей-оффі. Їм треба наігрувати більшинство. От. У них це виходить, тому що у нас багато дуже вилучень. От. Так що все вроде по плану.
Власне, от якраз перед цією перервою казав в ефірі, що ну важкувато дається вашій команді цей сезон. Багато, як ви, вікових гравців, так, які повернулися ось до такої активної професійної кар'єри. Як ви знаходите взагалі мотивацію грати? І, власне, за рахунок чого можна перемагати, наприклад, ось такі команди, бодай набирати з ними очки, от як Херсонське Дніпро, де суцільна молодь?
Ну, перше, то, що ну, зразу тяжко дуже набирати функціоналку, це чуть трохи другий рівень. Так? От, тут лише є характер та командна гра, розуміння між партнерами, тому що у нас різний вік, ми друг проти друга граємо в першій лізі, от, але тут приходиться разом знаходити порозуміння.
Ну і от зараз Кирило Бондаренко закинув. В нього виходить так, що п'ятий результативний матч поспіль він в попередні чотири гри по дублю оформив, тобто це дев'ята шайба. Ось є у вас всередині команди, можливо, якісь там цікаві традиції, можливо, бонуси якісь за ось таку результативність. Щось цікаве.
Ну, я вам скажу, Кирил Бондаренко молодець, він веде команду за собою, дуже позитивний, тобто команда підтримує його. Тобто, спасибі, він дуже, цей сезон дуже вдалий в нього. Він дуже нам поміг. От. Як таких якихось роздягальні, ну що, поздоровлення, такого, що то ще не видумали.
З роздягальні, можливо, щось цікаве.
Може, на майбутнє щось придумаємо, але такого нема. Ну, Кирил Бондаренко молодець. Хорошо, в нього він спокійно, спокійно виходить. Я думаю, що коли він виходить один, він зараз вийшов один на один, він вже знав, де шайба буде. <laughs> А воротар теж знав, де шайба буде. Так що поздравляю. Хорошо.
Дякую вам за позитивний коментар.
Добре, дякую.
Хай щастить.